Я сьогодні дивився один відеоролик по React і вирішив його повторити, але у такій вільній трішки формі, можливо, трішки десь зрозуміло буде, особливо для тих, хто не розуміє англійської, хто хоче подивитись інформацію про це українською. Для тих записую. В React є така штука, називається useEffect. Вона потрібна для того, щоб синхронізувати якісь дані, якісь стани, якусь інформацію, щось там десь там. І, наприклад, у нас є ситуація, у нас є інтернет-магазин, у нас от є тут сума за всі товари, у нас тут є кількість товарів в дужках, і коли ми натискаємо на кнопку, то ми додаємо по одному товару. Там один товар коштує п'ять баксів. Він у нас отут от. Ми додаємо виключно картоплю зараз. У нас картопля нехай буде п'ять баксів за кілограм. І от додаючи по кожному кілограму, по кожній одиниці товару, ми змінюємо кількість, власне, товарів на кнопці. І відповідно до кількості доданих товарів ми змінюємо суму за всі товари. Ну, зрозуміло, що це не буде у реальному якомусь кейсі виключно тільки картопля, і зрозуміло, що воно не буде захардкожено, що оця циферка, вона буде братись десь з A P I, тут десь буде виклик з A P I, де завгодно, як завгодно use S W R, або там React, React Query, use S W R, або ще щось, або тупо в useEffect, ну неважливо. І основна суть в тому, що знову ж таки, що у нас є інтернет-магазин, ми додаємо товари, і коли ми додаємо товари, ми повинні відреагувати на цю кількість товарів і, відповідно, порахувати загальну вартість. Як я раніше це особисто робив? Я робив, я думаю, що багато хто зараз так само робить. Я створював просто useEffect, створював залежність на items. От у нас тут кнопка, от у нас тут items, їх кількість, скільки у нас тут в цьому масиві оцих от товарів, отаких, які виглядають отак от, за таким типом. І тут додаємо, тут у нас загальна кількість, ну все, все власне, як тут, я просто показую, як воно в коді, де, що в коді засунути, де конкретно оці всі стейти.
та все інше. І ми ставили, ставимо, ставили useEffect і, звісно, рахували кількість, а потім ставили цю власну кількість. Наприклад, отак от, да? У нас є окремо state на товари items, у нас є окремо state на загальну суму. Ну, мабуть, неймінг не найкращий, може було б краще назвати, але не суть. І в тому відосі розповідається, що це можна написати набагато краще. Чому набагато краще? Тому що коли ми змінюємо от set items, коли ми натискаємо на кнопку, у нас відбувається ре-рендер. Тобто виконується все, що тут є в цьому компоненті. Все воно виконується, все воно заново прораховується. За виключенням отаких штук, як useState, useMemo і інших там кастомних хуків або не дуже кастомних. Тобто React логіка, вона залишається при зміні стейті, state, state, а взагалі компонент ререндериться, і цим він змінює стани. І це можна побачити тупо, от, якщо ми зробимо console log re-render. Тобто ми просто напишемо, що у нас відбувся ререндер. Ми натиснемо "Добавити в корзину". І от у нас ререндер. Додати в корзину, от у нас знову ререндер. Додати в корзину, і знову у нас буде ре-рендер. От. І. А я, до речі, не знаю, чому у нас два ререндери. От тут я трішки не вникав, але чомусь у нас два ререндеру. Можливо, тому що я не оновив сторінку. Ну, точніше, у нас чотири ререндеру. Другий це React DevTools. Він, коли у нас strict mode в React, але я дійсно зараз не можу зрозуміти, чому у нас відбувається от конкретно зараз чотири, по суті, ререндеру. Тобто, якщо ми зараз приберемо, мені треба знайти, де воно. Ось воно. Якщо ми приберемо оцей strict mode, то у нас повинен бути один рендер просто, один. Але ні, у нас от два чомусь ререндери. Можливо, мені здається, що це через useEffect. От, але я. Ну, якщо ми приберемо, наприклад, це total, да, то у нас, мабуть, буде один, один, один ререндер. Да, один. От бачите, я натискаю, у нас тільки один. І мені здається, що відбувається рендер.
Один. Коли ми натискаємо на цю кнопку, у нас змінюється оцей стан. Потім React такий: ага, ти змінив оцей стан. Значить, ми ще щось повинні змінити, якийсь якийсь інший стан. От. І ми, ми змінюємо total. І коли інший стан змінився, то ми знову робимо робимо ререндер. Точніше, React робить ререндер. Ну, це я трішки так затопив, тому що я сонний, дечого, можливо, підтуплюю десь місцями, але вибачайте. Як можна позбутися цього useEffect і написати це все набагато простіше? І от, бачите, от ми з вами просто заплутались в тому, що там, чому два ререн, чому два ререндери, звідки вони? От, просто тупо забули, що там у нас в useEffect ще стан змінюється. Ну, тобто, багато таких речей, які от я зараз прям наглядно вам продемонстрував, багато в цьому useEffect речей, які вони неявно відбуваються, і тобі потрібно ці всі речі тримати в голові, знати про них, як воно відбувається, чому відбувається. От. І е, чому другий ререндер відбувся, перший, то, в принципі, зрозуміло, але там треба треба розуміти, чому, де, як, коли, де відбувається ререндер, не, де не відбувається ререндер. От. І, ну, це таке з дрібниць, в принципі, кажуть, що не варто запарюватись про, про ререндери, перерендери, але я трішки запарююсь, тому що мені просто цікаво, а чому? А чому? От. І цю красу можна видалити і зробити ще більше красу. Тобто, оце все ми можемо замінити однією одним рядком. Яким чином ми можемо зробити? А ми можемо зробити наступне. Ми пишемо, що у нас total, це у нас буде не стан, не state, як у нас тут use state. Пишемо const total. І от у нас навіть Copilot, є така штука у GitHub. Він пропонує деякі шматки коду. Там, здається, він з Stack Overflow, з GitHub бере. Ну, неважливо, там натренували свій штучний інтелект, але, ну, я б я б це сам все рівно написав, тому я просто натиснув, точніше, не тому, а я би все рівно це все писав, але от мені Copilot спростив трішки роботу. І от у нас total, ми просто пишемо, що це total, у нас всі оці айтеми, у нас всі товари. Ми просто через reduce ми підраховуємо вартість. Item price. От у нас є item, і у нього є price, от як тут у нас, да? І ми кожен Item. Складуємо його вартість. І все у нас добре. Зараз покажу. Перезавантажимо, ну, про всяк випадок. Натискаємо додати в корзину. А бляха, у нас чомусь не вдається. Дуже дивно насправді. Десь я знову затопив, того що до цього воно, курва, працювало. Дайте мені подумати, де я знову затупив. Чому у нас, якщо у нас все рівно відбувається рендер, чому ж у нас, бляха, не додається це? Давайте напишемо з вами console. Console log. Re-rendered. Rendered. Ну, нехай буде так. І подивимося, що ж у нас відбувається. Натискаємо, у нас. Опа. Та що ж таке? Можливо, я не зберіг? Дійсно, я, мабуть, не зберіг. О. Ненавиджу такі моменти, коли ти там щось зробив, ти такий впевнений, що воно працює, а потім бац, виявилося, що, ну, проблема просто в тому, що ти не зберіг файл, чи, можливо. Ой, термінал заглючив. Можливо, можливо, дійсно я запускав із-за того, що це в терміналі запускав, він тут вискочив, вискочила пропозиція про оновлення цього терміналу, і воно трішки, може, багануло якось, не знаю, ну неважливо. А, і оце ми можемо головне прибрати, тому що зараз нам тут не потрібен useEffect. Тобто давайте ми ще приберемо оці, цей console log, щоб просто душа була спокійна, що не із-за цього воно почало працювати. Давайте оновимо. І додаємо, бачите, от у нас ми додаємо товари, ну, в звичайній корзині, в звичайній кнопці, в звичайному реальному інтернет-магазині ми ж не будемо там писати, в принципі, нуль, якщо товарів нуль, ми там напишемо якусь логіку нормально, але я просто тут все дуже сильно спростив, щоб просто показати вам приклад. От давайте ще раз. Я додаю один товар, один, натискаю один, от, от у нас п'ять прорахувалось. Тому що, тому що у нас, коли ми, знову ж таки, пояснюю, от ми на кнопку натискаємо, по натисканню на кнопку у нас виконується оця функція. Ця функція змінює state. А коли оцей state, items. А коли якийсь state змінюється, то відбувається re-render знову. Тобто, от, от у нас, дивіться, спочатку отут циферка один, спочатку оце, оця дія була, потім оця дія була, запуск цієї функції і встановлювання, зміна state у. Потім третя це оце.
Після цього, тобто один, два, три. Потім React зрозумів, що тут якийсь state змінений, і він знову йде звідси починає і йде далі рендерити, рендерити весь компонент. А оскільки у нас оцей state він змінився, він залишається незмінним при ререндерах, у нас тут вже кількість один. Тобто от він бачить, що це один, і він просто рахує, йому навіть ніяка функція не нужна, не потрібна. Він от рахує, скільки це буде. От і все. Тобто ми, знаючи, що React ререндерить компонент при зміні станів, можемо використовувати оцю його особливість і взагалі не використовувати useEffect для синхронізації отаких простих стейтів, станів додатку. Дякую, що переглянули. Вибачте, я трішки сонний, але дуже хотів записати цей відос, вам розказати. Бувайте!